Мігрень – це сильний тип головного болю, який часто спричиняє додаткові симптоми, зокрема чутливість до світла і нудоту. Немає однозначного домашнього засобу для полегшення мігрені, але є різноманітні варіанти домашнього лікування, які доповнюють поточну медичну терапію та ліки. Канал «Медичний порадник» – ваш рятівник у будь-якій ситуації. Температура, турбує біль, набрид високий тиск, хвилюєтеся за серце чи хочете позбавитися зайвої ваги – тут ви знайдете поради на всі випадки життя. Тому підписуйтеся на канал, щоб не загубити нас. По-перше, прикладіть пакет з льодом або теплий компрес. Основні причини мігрені до кінця не є вивченими, але біль під час мігрені часто виникає через активацію вашої трійчастої судинної системи, мережі, що складається з трійчастого нерва і пов'язаних з ним кровоносних судин. Застосування холодних компресів до голови або плечей може допомогти полегшити біль під час мігрені, заохочуючи кровоносні судини звужуватися, зменшуючи при цьому запалення і сповільнюючи сигнали болю, які проходять нервами. Холодні компреси слід прикладати не довше, ніж на 15 хвилин за раз. Якщо ви використовуєте пакет з льодом, помістіть його в рушник, щоб захистити вашу шкіру від занадто низьких температур. Є певні заходи також для зняття стресу. Тригери мігрені – це обставини, які підвищують ймовірність того, що ви відчуваєте мігрень. І стрес є найпоширенішим збудником мігрені, тому керування стресом може допомогти зменшити частоту сильних головних болів, а також зменшити гостроту болю, якщо у вас напад мігрені. По-перше, застосовуйте дихальні вправи, медитацію, перебувайте в прохолодному, тихому, темному місці, слухайте заспокійливу музику, прогресивно розслабляйте м'язи, використовуйте уявні образи, використовуйте методи заземлення, такі як усвідомлення тіла або позитивні ствердження. Масаж і точковий масаж. Масаж голови кінчиками пальців під час нападу мігрені може бути заспокійливим. Масаж м'язів голови покращує кровообіг і може допомогти зняти напругу – фактор, що сприяє мігрені у деяких людей. Дослідження того, які типи масажу є найефективнішими, обмежені, але систематичний огляд і метааналіз 2020 року показує, що туйна, тип традиційного китайського масажу, зосередженого на точках акупресури в голові, може бути особливо ефективним під час головних болів, пов'язаних із напругою. Можливість подрімати. Симптоми мігрені можуть викликати бажання подрімати. Чутливість до світла і звуку, а також тиск у вашій голові можуть природним чином викликати у вас бажання заплющити очі і охопити темне тихе середовище. Зв'язок між сном і мігренню складний. Занадто багато або занадто мало сну теж може спровокувати мігрень, а напади мігрені можуть негативно вплинути на ваш сон.
Регідратація. Зневоднення, коли вашому тілу бракує води для підтримки своїх функцій, може сприяти симптомам мігрені через порушення кровообігу, впливаючи на баланс рідини у мозковій тканині і створюючи дисбаланс запальних хімічних речовин і продуктів життєдіяльності. Питна вода або напій, що містить електроліти, може допомогти повернути вас на правильний шлях, але може знадобитися деякий час, перш ніж ви помітите наслідки, залежно від того, наскільки ви зневоднені. Опустіть ноги у таз гарячою водою. Деякі люди повідомляють про полегшення мігрені після замочування ніг у тазику з гарячою водою. Хоча немає конкретних досліджень, які підтверджують цей домашній засіб, теорія, що стоїть за ним, припускає, що посилений кровообіг у ваших ногах від тепла допомагає відводити кров від голови, знімаючи при цьому тиск і запалення. Які рослинні добавки полегшують біль під час мігрені? Кілька трав'яних лікарських засобів і добавок є корисними для зменшення частоти нападів мігрені, але дані неоднозначні щодо використання трав'яних добавок під час нападу мігрені для швидкого зменшення головного болю. Сподіваюся, ці поради стануть вам у нагоді. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні випуски. Давайте потурбуємося про ваше здоров'я разом.